Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І в сьогоднішній передачі ми поговоримо про те, як можна вести облік газу та світла, як вносити показники і як взагалі реєструватися. Отже, спершу поговоримо про світло, про електроенергію. Для цього нам потрібно, перш, щоб зареєструватися, нам потрібно перш за все повідомити своєму контроль, контролеру, який контролює наші показники світла, повідомити про те, що ви хочете отримати доступ до електронної бази. Отже, <clears throat> для того, щоб коли вам пришлють на телефон код, ви вже можете зареєструватися, ввівши в графі логін, ввівши номер телефону і ввівши пароль. Спочатку пароль, який вам надіслали, вони надсилають на телефон, і, а потім вже ви можете змінити. Отже, що ми можемо тут робити? Що, е, який є доступ до інформації про розрахунках на електроенергію, можливість сплатити за електроенергію та отримати квитанцію, можливість підключитися до послуги нагадування на e-mail, а також це найосновніше можливість заносити показники лічильника. Чим це добре? Ми знаємо, що більше ста кіловат у вас є, ми повинні більше платити. І тому, коли контролер, скажімо, забув внести своєчасно показник, наші кіловати нараховуються вже на другий місяць і, відповідно, ми платимо більше, ніж ми спалили насправді. Отже, ми можемо внести свій показник протягом двадцятого по перше число наступного місяця. Так, отже, натискаємо вхід в систему. О, з цього місця я трошки звужу, то, щоб не показувати свої особисті дані. Які в нас є послуги? Платежі. Це коли ми сплачували. Іде. Контрольні показники. Дуже добре те, що е, нам показує показники за два, е, ну, за довгий період часу. От якщо бачимо тут. Є так само можливість е, дивитися у е, графіку. Можемо порівняти, е, скільки ми от дві тисячі п'ятнадцятий рік, скільки ми використали в цей період, а скільки ми використали у дві тисячі шістнадцятому за цей період. Так, а, сплатити.
Вводимо тут суму, ну, на даний час в мене навіть на дві копійки більше заплачено. І вводиться сума. Спочатку формується рахунок. Після того, як ви ввели, ввели цей, внести показник. Ось. Вносите показник. Ну, зараз неможливо, тому що сьогодні тільки восьме лютого, а потім вносите розрахувати, і вам е, видається така самісінька квитанція, як то вам приносять. І вносите сплатити. Можете сплачувати карткою Приватбанку, чи MasterCard, чи WebMoney. Але, ну, зазвичай я практикую більше це занести у касу і отримати. Хоча і тут можна роздрукувати квитанцію, але надаю перевагу просто прийти в кінці місяця і заплатити за газ, світло, телефон і мати собі одну квитанцію на всі, підписати собі, що це, наприклад, за лютий дві тисячі шістнадцятого року, і підшити собі в папочку, так набагато зручніше. Ну, можете сплачувати і так. Ну, власне, тут е, зрозуміло, я думаю, що все зрозуміло. Ну, зрештою, можете звертатися до служби підтримки. Так, перейдемо до газу. Це, нагадаю, е, сайт Прикарпаття, Прикарпатобленерго. До речі, була місяць тому така історія про те, що вимкнулося світло. Так, я про це дізнався вже потім причину, що це а, сталося, ну, про це написали в Китаї. Мені знайомі прислали статтю, каже, о, що, що це у вас там робиться, що вас атакував вірус Black Energy. Ну, наше Прикарпатобленерго. Власне, про це ви можете подивитися мою іншу передачу. Я потім закину силочку. І от силочка, до речі, тут. Pay O E if U A. Я залишу у коментарях. Будь ласка, просто перейдіть і зареєструйтеся. Отже, переходимо на газ. Зараз я трошки зменшу монітор для того, щоб не показувати свої особисті дані. Ну, зайшовши на кабінет у цей, на цей сайт, ви зможете побачити трошки ширше. Там буде навіть те, що ви можете напряму задати питання. Я, власне, так, так і питав, мені відповіли протягом двох днів.
Моє питання було про те, от як це зрозуміти, тисячу двісті кубів протягом зимового опалювального сезону, як воно рахується, тому що, як ну, виявилося, мені вже потім прийшла відповідь, що а, воно рахується ніби з першого жовтня, але закон цей прийняли у листопаді. Розумієте, заднім числом вони нам сказали, зарахували, що ми зараз в листопаді приймаємо те, що ви з жовтня маєте, вже рахується ці. Тобто як рахується? Рахується ціна, а якщо ви використовуєте тисячу двісті кубів протягом, скажімо, не то що скажімо, а такі з першого е, жовтня до, е, до першого квітня, тобто по тридцять перше березня, то у вас ціна три шістдесят гривнів за метр кубічний газу. А якщо ви, скажімо, в лютому ви вже запалили тисячу двісті перший куб, він вже рахується по сім вісімнадцять. Лютий, березень, ну, коли вам вийде, чи, чи тридцятого березня тисячу двісті і цей. Власне, чим ще добрий цей сайт, те, що ви можете подивитися, який у вас був лічильник. Отже, так, шукаємо, ну, нам навіть, певно, не перше жовтня потрібно, а якісь там вересня. Так, показник ось в мене на тридцяте вересня п'ятдесят дев'ять вісімсот дев'ятнадцять. Ось. І як нам вирахувати? Звичайною арифметикою ми беремо це число, записуємо на... Тобто першого жовтня це вже в нас буде рахуватися тисяча двісті. І показник на тридцять перше нуль перше шістдесят чотириста п'ятдесят. І тоді ми ось вираховуємо цю число і будемо знати, скільки ми спалили газу. Власне, хочу поділитися своїм досвідом, те, що от, я живу, в мене котел, працюють три батареї, і я спалив не, ну, не тисячу двісті кубів на даний час, набагато менше, але живу я при температурі в тринадцять градусів. Це максимум чотирнадцять. п'ятнадцять градусів в мене ще не було навіть. А за цю зиму, ну, мушу, муситься економити, бо іншого виходу нема. Якщо палити дровами, то <clears throat> машина дров коштує три з половиною тисячі гривень. За три з половиною тисячі гривень можна спалити тисячу кубів.
І не купляти котел чи пічку і не, не носитися як, як лось з тими дровами <laughs> постійно. Тому, власне, я вибрав спосіб, щоб призвичаїтися до холоднішої температури. І скажу вам, що е, я ще ні разу не хворів, е, тому що різниця, коли ви виходите з хати, в якій вісімнадцять-двадцять градусів, на вулицю зразу, е, зразу різка зміна температури, і ну, людина легше простуджується. Звичайно, дуже з самого початку це складно звикнути до такої температури, ну, скажімо, болить голова, тому що весь в ліжку можна лежати накритим, а голова студиться. Ну, тоді добре брати шапку. Це на початках. Але ще е, просто поділюся своєю е, порадою. Це є е, такі електроодіяло, електрокилимок, який бере всього-навсього в максимальному режимі сімдесят ват, в мінімальному тридцять п'ять ват. І ви коли перед тим, як йти, йти спати, ви його включаєте і застрибуєте вже в гаряче е, ліжко. Ну, <clears throat> це таке, це, про це буде інша передача, але до чого я це говорю в нашій передачі, тому що ось е, ми можемо бачити, скільки ми вже використали цього газу. І так само вносити показник. Обов'язково вносити показник. А, до речі, я теж питав, коли ж саме вносити, то потрібно найкраще вносити показник це першого числа. Тобто, якщо е, закінчується лютий, то показник за лютий першого е, березня треба внести. Ну, власне, і все, чим я хотів поділитися. Чому це добре знати, щоб просто нас не, не дурили. Так, тут у вас всі е, показники є. Якщо, щоб забезпечитися, можна робити скріншоти, бо всяке може бути. До речі, з правої сторони є завантажити рахунок, і так само вони е, платять, е, кажуть, е, скільки треба е, заплатити. Добре, сподіваюся, моя інформація буде корисною для вас. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтеся і всього вам найкращого. Не мерзніть, так як я, <laughs> якщо маєте гроші. Добре, все, до, до наступних сюжетів.